11 серпня стартує новий сезон англійської прем'єр-ліги, в якому, ймовірно, візьме участь п'ятеро українців: Михайло Мудрик, Олександр Зінченко, Ілля Забарний, Віталій Миколенко та Єгор Ярмолюк. Привіт, з вами Valentyn. За весь час в елітному дивізіоні Англії зіграло 11 гравців з українським паспортом, проте забитими м'ячами відзначались не всі. Загалом українці забили 34 голи. Сергій Ребров 10, Андрій Шевченко 9, Андрій Ярмоленко 8, Андрій Воронін 5 та Віталій Миколенко із Олександром Зінченком по одному. Отже, пропоную переглянути всі голи наших футболістів в АПЛ. Приємного перегляду.
Сподіваємось, що вже в новому сезоні кількість голів наших гравців значно збільшиться. На цьому все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, ставте вподобайки та не забувайте підтримувати Збройні Сили України за посиланням в описі. З вами був Valentyn. Переможемо!